Закривай. Заряджай. Вперед. Руку, руку. Вогонь. Хорошо. Знову ще раз. Ще раз. Хорошо.
Після проходження курсу базової військової підготовки хлопці проходять курс бойового злагодження в сімдесят першій окремій єгерській бригаді. І сьогодні в програмі це медицина, зборка, розборка кулемета, а також відпрацювання з вогневих позицій і, звичайно ж, полоса перешкод. Як бачите, набоїв не шкодують, все як має бути.
Правіше. Наступний на покемон. Давай, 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 давай. Хорошо. І так, американський кулемет М двісті сорок, копія бельгійського кулемета Еф Ен МАК, Фабрик Національ. Універсальний кулемет, у них він використовується як на техніці, так і в пішому варіанті. У нас він в основному використовується в пішому варіанті. Підійдіть сюди всі, будь ласка. Дивіться, оці елементи, які з'єднують набої, називаються краби. От при заряджанні обов'язково крабами догори. Отаким чином. Поставили, закрили кришку, зарядили і починаємо працювати. Як працює кулеметник взагалі? Дивіться, е, от на М двісті сорок ні в якому разі сюди пальці ми не ставимо. Тут не беремося, бо тут у нас рухається поршень. Якщо ви вставите пальця, то вам його просто-напросто відіб'є. Е, як працює кулеметник? Сошки у нас занурені в землю, пхнем кулемет вперед постійно. Я навалююсь на нього, бачите, плечем. І е, лівою рукою, ну тобто не робочою, яка там, наприклад, хто лівша, то правою, тиснемо кулемет донизу. Зрозуміли? Покемон почти так само, але заряджання в нього відбувається з правої сторони. Стоп, бачиш? Знову помилка. Не до кінця дотримаєш. До кінця треба тримати в передньому положенні. Зразу. Ага, ставив і прокрутив. Ти ж не прокрутив. Прокручуєш, прокручуєш і вперед подаєш. Да, і вперед тепер. Є, от в такому положенні. Рухай ним ліво-вправо, десь не попав. Все, закрив. Спуск. Є.
Е, як взагалі враження, як е, настрій після занять?
Так, ми тут другий день, чудовий колектив, все приймають, немає е, армійської уставщини, яка, ну, недоречна наразі.
Мгм. Е, важливо, я побачив, що ви сьогодні задавали питання. От, і ну, важливий момент, що ви там не, не соромилися, а там от вас щось хвилювало, ви там задавали питання.
Це моє життя.
Мгм.
Тобто, якщо я не буду щось розуміти, це буде затримка і ворог буде більш швидкий за мене.
Все, закрив.
І є азарт навалити трошки.
Звичайно, <laughs> як без цього.
Да?
Хорошо, але це занадто черга, швидко перегрієш ствол.
Можете два слова нам розказати, що ви зараз робите?
А, ми зараз е, складаємо е, аптечку.
Помочь.
Да, помершу.
А наскільки часто такі от заняття саме відбуваються в сімдесят першій окремій єгерській?
А, ну ми тільки після Б З В П приїхали.
Ну,
А, тому, а, і сьогодні тільки другий день.
Взагалі кожного дня.
Ви з армії так?
Так, так.
Я вас дуже. <laughs>
Наша друга задачка – це щоб під час відкривання аптечки і під час роботи з відкритою аптечкою матеріали з неї не вивалювалися. Зараз триває курс адаптації, тобто військовослужбовців, які вже пройшли базовий курс, і вони готуються до того, щоб були залучені власне в ведення бойових дій.
Я звернув увагу, що хлопці досить добре підготовлені.
Ну, дивіться, мені також сподобався результат виконання цього завдання, але я це пов'язую з тим, що ми вчора дві години, власне, проговорювали і спрощували, розжовували до самих-самих найпростіших деталей і асоціацій. Це було саме те пояснення, яке зрозуміє навіть дитина першого класу.
Зараз з паном Кіпарісом рухаємося на психологічну смугу перешкод, яку проходять військовослужбовці.
Ми хочемо побачити, що вони не просто пробігли всі перешкоди аби як, аби тільки швидше. Прохідка максимально тактична, злагодження, робота в двійках, трійках, загалом у групі. Відповідно, ми намагаємося втручатися в цей процес мінімально, тільки якщо є якісь грубі порушення та помилки. Намагаємось давати своєму особовому складу максимум автономії та самостійності. І так само у деяких людей, навіть сказав у багатьох, є такий страх, який називається страх невпевненості у самому собі. А що як я когось підведу, а що як в мене не вийде? Для цього, відповідно, навчання і проводиться. Практика створює у людини впевненість у своїх силах.
Що ти, що тебе було, що ти робив зараз?
Та що, в противогазі біжав, була команда гази.
Ага, а до цього?
А до чого? Ми йшли по маршруту до заміченої точки.
Знаєш, що вас зараз чекає?
А, ніхто нічого не казав.
Ні?
Зараз і побачив.
Подобається твій настрій. Будемо за тобою спостерігати.
Все, дякую.
Давай. У людини позивний енергетик. Просто, ну, просто щоб ви розуміли. Важко?
Да, да, видно просто. Ну, это мой первый такой, ну, так скажем, выход серьезный.
Угу.
Теперь я просто понимаю, буду делать выводы и буду, если увеличивается объем под э, броника, я буду его попускать, прежде чем начинать какие-то. Ну, то есть перед каждым заданием нужно все подгонять персонально под конкретный момент. Все должно быть отрегулировано заранее, не ленитесь, ребята.
Пане інструкторе, що скажете, як новобранці впорались?
А, та нормально пройшлися, посадку штурманули, відпрацювали, злагодились, по полю перейшли швидко, ефективно, на команди реагуємо. Діло буде.
Так, панове, зараз ви будете проходити психологічну смугу перешкод. Ви єгері-десантники, еліта. Відповідно, оскільки ми єгері, як ви бачите, смуга перешкод у нас в лісі. Одразу питання, як ви гадаєте, яка специфіка переміщення по лісистій місцевості? В чому може бути проблема?
Ориентиры, щоб не потеряться в лісу.
По-перше, да, в лісі важко орієнтуватися, бо воно все однакове, що намальоване на цьому дереві.
Стрілочки такі.
Це ваші орієнтири. На всьому маршруті вашого просування намальовані отакі стрілочки. Я вам не буду казати, як дітям, тут хлопчики наліво, тут направо, ви дивитесь самі, куди вам іти. Я хочу бачити максимально тактичну прохідку. Це має бути не група туристів. У нас тут основний акцент на злагодженні. Тобто ви працюєте групою.
Голову, голову нижче!
По коридору, повнотрянки, повно, по коридору, повнотрянки.
Давай, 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 просувай. Та не буває, розвідка все бачить і чує. Опускай голову нижче, бо ти будеш той броніком і РПСом чіпляти. Переміщення нема, всі сидять, чекають ворога. Де дрон?
Граната!
триста! Надаємо допомогу трьохсотому. Увага! Повторюємо за мною! Я єгер-десантник!
Я єгер-десантник!
І я особливий!
І я особливий!
Я безжальний в бою!
Я безжальний в бою!
І відданий своїм побратимам!
І відданий своїм побратимам!
Я сила, що не знає меж!
Я сила, що не знає меж!
Ну так, вроде бы ничего, просто рюкзак слишком тяжелый, много БК с собой, блядь, там хавка, все такое.
Ну и деревья все скользкие, кущи, лес, вот это вот. Надо уважно под ноги дивитися, куди наступаєш, самое главное.
Що ви єгері-десантники, ви змогли подолати психологічну смугу перешкод. Скажу чесно, дивлюсь в кращу сторону. Приблизно за тридцять п'ять хвилин ви її пройшли. Результат на оцінку добре. Як ви гадаєте, в чому у вас були певні помилки, проблеми, інші моменти?
Та як комунікація. Як ні, як виходили після цього на річі, після чого, і теряєшся куди. Куди біжать.
Изначально
О, чому? Комунікація. Реально могла перша двійка вийти, роздивитись, передати інформацію. Не було такого, правда? О, комунікація. Ще раз дякую. Зараз ви вирушаєте до своїх місць розташувань.